І до нас долучається народна депутатка фракції «Європейська солідарність» пані Софія Федина. Пані Софія, доброго вечора.
Доброго вечора.
Пані Софія, от вони всі їздять, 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 а обіцяють, обіцяють, чи і, і не завжди обіцяють. А, і отака йде, ну, значить, от Стармер приїздить. Ви бачите роль у українському, у збереженні України, давайте скажемо так, інших країн, окрім Сполучених Штатів Америки? Щось мені не подобається, що все вішається на Трампа.
Ну, насправді тут є кілька аспектів в цьому питанні, тому що забезпечення безпеки України мало би бути частково обов'язком всіх тих держав, які не хочуть, щоб Московська Федерація топталася по їхній землі.
Да.
І це дуже важливо саме з боку України зараз доносити, чому вони можуть бути наступними і чим їм загрожує, якщо Московська Федерація посилить свої впливи або безпосередньо прийде на їхню територію. Можливо, наша дипломатія не спрацювала таким чином, як би мала, тому що п'ять-шість ефективних менеджерів не можуть закрити фахових дипломатів і не можуть перекрити всі потреби, які мали би займатися ем зе ес і громадські діячі, які спеціалізуються на цих питаннях. Але з іншого боку, ви знаєте, мене дуже тривожить, що всі от обговорюють е, миротворці, там переговори, давайте будемо щось як по відбудові України. Оцей весь прожектизм. От що буде після завершення війни або після встановлення того чи іншого перемир'я? А хто сказав, що Путін годиться на миротворців? А хто сказав, що Путін хоче перемир'я? А Путін зараз дуже ефективно, на жаль, просувається. Ми втрачаємо території. Наступ іде корейськими і московськими силами по повній програмі. Можливо, зараз треба було би трошки інакший момент думати, як зупиняти Московську Федерацію. Тому що якщо Путіну буде ефективно йти далі, він зупинятися не буде. І Україною тут не обійдеться. Тому я думаю, що дуже важливо про цей аспект говорити також. Третій момент про миротворців. А наскільки я пам'ятаю, ще з сімнадцятого року дуже активно це питання обговорювалося тогочасним п'ятим президентом України Петром Порошенком. Московська Федерація в жодному випадку на це не годилася, але ці переговори велися, обговорювали, що можуть залучати держави, які не є членами НАТО, але які можуть посилати свої миротворчі війська, щоб тримати лінію розмежування. Правда, лінія розмежування станом на той час це була набагато безпечніша територія, ніж з того, що ми маємо зараз. Зараз лінія є надзвичайно широкою, надзвичайно протяжною, надзвичайно агресивною і надзвичайно небезпечною. Тому ці от моменти треба всі влаштовувати, враховувати. І, звичайно, коли ми говоримо про це все, то, звичайно, повішати це все на Трампа так теж неможливо. Але ми розуміємо, що позиція Сполучених Штатів, вона є визначальною для дуже багатьох країн.
Питання в тому, як говорити з Трампом, його командою, як переконувати, якою буде позиція Трампа після його інавгурації, тому що багато хто з аналітиків говорить, що до інавгурації і після інавгурації це можуть бути різні речі. Як говорити з Трампом в контексті того, що він все-таки розуміє найбільше бізнес-інтерес, ну і українська влада і українська дипломатія зараз би мали би дуже активно ці всі питання пропрацьовувати і залучати до діалогу, до дискусії усіх людей, які можуть допомогти. На жаль, цього не відбувається.
А от дивіться, значить, Верховна Рада знову розглядатиме законопроект про покарання журналістів за оприлюднення інформації з реєстрів. Про це повідомив голова комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. При цьому, за його словами, на пропозицію комітету провести консультації з журналістами та медіаекспертами представники більшості не відповіли. Ну як таке може бути?
Ну, тому що в більшості в голові вибори, а вибори вони не зможуть ніяк проводити, якщо журналісти будуть показувати реально, що відбувається. Хто скільки краде, хто, хто якими безпреділами займається і, зрештою, що відбувається в Верховній Раді. За моєю інформацією, станом на восьму вечора, нібито все-таки цей законопроект знімають. На жаль, не відхиляють, не викидають, а просто наразі знімають, щоб ну, зня-, зняти суспільну напругу і десь його запхати в той момент, коли буде менше уваги. Натомість, з іншого боку, вони активно пхають законопроєкт про добудову нового блоку Хмельницького реактора. І йдеться про московський реактор, невідомо за чиї гроші, точніше за гроші платників податків. Наші західні, американські, європейські партнери сказали, що вони цього фінансувати не будуть. Це не вирішує поточних проблем української держави, це є прожектизм на багато років наперед. І так виглядає, що в черговий раз Герман Галущенко з командою із Зеленським намагаються освоїти кошти.
А Петро Порошенко передав військовим обіцяну винагороду за захоплених в полон найманців з Північної Кореї. двадцять дронів «Мавік три Т». Як пояснює п'ятий президент, тепер Україна може пред'явити світові неспростовні докази участі військових ка ен де ер у війні, розв'язаній Путіним проти нашої держави. Давайте послухаємо.
Є дуже-дуже важлива і приємна місія – двадцять мавіків для тих, хто взяв в полон корейців, як і обіцяли. До речі, хочу сказати, що ми враховуємо побажання глядачів наших каналів Тіктоку і Фейсбуку і зняли вимогу, щоб ми перевірили північно-корейські паспорти. Приймаємо військові квитки тільки обов'язково з Тувінської автономної республіки.
Особливо, коли вони ні більмеса, ні по-українськи, ні по-англійськи, навіть російську не знають. А корейську ми разом з південнокорейцями перекладачів знайдемо. Взяли в полон два підрозділи. Один – це був сили спецоперацій, а один – це наша дев'яносто п'ята десантно-штурмова. І вони порадились між собою і прийняли рішення, що буде по десять спецназерам і десять десантникам. Ми, команда благодійного фонду Порошенка, виконуємо побажання наших воїнів. Отже, якщо ми дали слово, слово ми тримаємо.
Отака історія. А що ти так посміхаєшся неймовірно?
Ну, для початку це одна з найприємніших новин, які я знаю за останні кілька днів, тому що дуже багато роботи було з проблемами у військовослужбовців, особливо вчора в неділю. І е, те, що хлопці отримують двадцять нічних мавіків, ну, це, знаєте, хтось каже, що це банальне слово, але це реальний скарб. І ці нічні мавіки, вони рятують життя, вони дають можливість вижити в тих важких умовах наступу, особливо північно-корейського наступу. З іншого боку, я маю величезну приємність знати декого з тих хлопців, які брали в полон безпосередньо цих північнокорейців. І, можливо, я одна із перших, хто про це знали, тільки тихенько мовчала, бо хлопці ще розказували, як кореєць кричав «Україна окей, Україна окей», як вони його замотували в той светрик, вдягали ті шкарпеточки, потім допитували і відправляли його туди, куди мали доставити. Але в будь-якому випадку, ну, чому я так тішуся, тому що дехто з них це є наші хлопці з Європейської солідарності, правда, які на час вторгнення призупинили своє членство в партії, бо військові не мають бути партійними. Але це ті хлопці, з якими я пройшла вже багато років нашого шляху, і страшно тішуся, що їм вдалося, тому що, чесно, кілька підрозділів з тих, що я знаю, вони активно працювали над захопленням корейців і навіть присилали питання, а якщо в них не буде північно-корейських документів, бо вони всі в Туві прописані, як ми будемо перевіряти і чи Петро Олексійович таких прийме? Ну, Петро Олексійович відповідав, головне, щоб були корейці, а там ми, <laughs> ми будемо визначатися. Тому насправді тішуся, що а, зібрані, є доказова база безпосередньо, тому що знаю, що північні корейці мають заборону здаватися в полон, і більшість із них підривається або свої ж добивають поранених, щоб вони, не дай Бог, не попали в полон. Інше питання, що у хлопців зараз буде можливість забезпечувати свою роботу. Ну, а з третього боку, знаєте, Матвію, ну не можу я без тої гірчинки. Сьогодні Кабмін виділив додаткових п'ять мільярдів на зелену тисячу роздавати людям направо-наліво.
Да.
А у нас є приблизно сто бригад.
п'ять мільярдів на сто бригад, приблизно кожна бригада би отримала п'ятдесят мільйонів. За ці п'ятдесят мільйонів можна було би так закупитися ребами і дронами, і така би була би можливість а, зберегти життя нашим хлопцям, що є зараз найважливіше, а не пускати їх в штурми проти батальйонів або батальйонів московитів і корейців з пустими руками. Тому дуже би хотілося, щоб все-таки наші колеги по парламенту дослухалися. І ми один з перших законопроєктів, які були розглядалися на сесійному тижні, це перерозподіл П Д Ф О і забрати в Держспецзв'язку, який неефективно справляється зі своїми обов'язками, а передати ці кошти напряму бригадам, щоб вони закупляли все, що їм потрібно в необхідній кількості. І це було би найкращіше.
Спасибі, дуже вдячний Софії, що долучилась. Софія Федина.